Йоу, друзі, всім привіт! І ми знову продовжуємо грати в Бравл Старс і прокачувати Красті Краб Івент. Можна його так назвати. По суті, у мене зараз є 5800 крабсів, от Красті Баксів, і у мене 14 level Battle Pass. Насправді мені треба його прокачувати і далі. От, і щоб його прокачувати далі, мені тут ranked треба шурувати, ще якусь движуху, але. Для початку я би хотів би купити свій Battle Pass. І Battle Pass Plus для того, щоб вибити, по-перше, Сквідварда. Хоча оцей Сквідвард мені подобається набагато більше, просто я оцей беру, тому що тут більше гемів, більше блінгів, більше очків сили, більше коїнів, плюс прокачка бистріша. В общем, тому я, в принципі, його і беру. Тому let's go! Battle Pass відкритий, трішечки левелів прям відразу ми відкрили само собою. 23 рівень у мене Battle Pass. Давай позабираємо різні всякі приколюхи, різні всякі темки, різні всякі блінги, різні кредити, купу коїнів, нові піни, кстати, з губкою Бобом злим, обалденні піни. Давай забираємо блінги, геми, що найголовніше, геми мені дуже сильно потрібні для того, щоб купувати красті бакси. От. І очки сили, звісно ж, не потрібно про них забувати, потрібно все це підбирати, тому що все це мені дуже сильно пригодиться. Так, коїни обов'язково, блінги, стардропчик, давай заберемо рейерний, ну нічого страшного, все одно 50 коїнів на дорозі не валяється. Новий пінчик, ще так само стардропчик. Ну, правда, стардропчик такий собі, а от геми мені потрібні і потрібно їх багацько. Тому що скін на Патріка ще є в продажі, скоріш за все, ну він ще не пропав. І, кстати, диви, Френка спрей обалденний. Коїнів, кстати, дуже багато. От коїни я готовий забрати. Новий спрей губки Боба. Обалденно. Ще один стардропчик. Епічний причому. І давай позабираємо ще кредитів. Обалдеть. До ходога мені ще не так далеко. І я тут прокачаю ходога 100%. Да, ага, щас я докуплю. Да, конечно, конечно. Не, чуваки. Ми забираємо 100 красті кешу безкоштовно. Обов'язково сюди на базу. Оце мені надо. Потім мені надо відкрити оцю штуку. І тут у мене є ще Патрік. 13 годин він ще буде. Мені не вистачає всього-навсього. А нормально мені не вистачає, чуєш? Мені прям добре не вистачає бабок. А ну щас почекай, давай оце безкоштовно заберемо. Безкоштовний ящичок, давай його відкриємо. Сопілка Сквідварда, яка прокачує, кстати, непогано героїв. Бель прокачує. Ну, в основному Бель. Я за ню в основному граю, в основному вона її прокачає. Ну, це хорошо. Це хорошо і дуже хорошо. В общем то, що ми тоді робимо? Мені тоді обов'язково треба щас докупити красті баксів, іменно в шопі. Тому погнали в шоп. Красті бакси, красті бакси. Ось ви. Мені якраз треба ось ці красті бакси. Забираємо. По-другому тупо ніяк. І в мене 8400, мені всього-навсього чуть-чуть не хватає, мені до 8900. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А де взяти безкоштовно? Безкоштовно в мене є тільки Free XP, та й в принципі все. А, ну ще очки сили теж. Ну, не так сильно вони мені надо, як красті бакси. Красті бакси мені надо більше, тому окей. Так, тут мені дасть 100, 200, 300, 400. 400 красті баксів мені дасть, да? Всього-навсього. У мене буде 8800.
І я зможу купити Патріка, кенти! Я зможу взяти Патріка. Тому let's go. Тріо ШД. Окей, мапа, хорошо. Давай заюзаємо, попробуємо взяти Бель. Дуже хочеться, дуже хочеться взяти Бель, тому що в мене на нього появився бонус. Тому давай візьмемо її і let's go. Я сподіваюся, що все буде максимально круто. Так, Бель у мене з прокачкою, і я думаю, що зараз будемо нормально валити. Ламаємо першу бочечку, погнали далі. Мені треба далі ще нормально бочок. У нас Сенді дуже гарний скін на ню, кстати. Вообще гарний. Я собі такий самий хотів купити, але я вирішив, що в мене останеться з Battle Pass. Кстати, я походу поняв, що в мене за скіл, тільки не до кінця я поняв, походу. Да, я ящики можу ламати, а камні не можу. Ну ладно, нічого страшного. Давай настрілювати знову по Сенді. По Діничу теж. Дінича добили. Так, Перел, давай шуруй отсюда. У мене є ще ульта, я її теж можу використати в сту, тільки я не попадаю ні чорта, а він мені добре попадає. І в мене, кстати, тімейт помер Сенді. У мене 8 банок, давай почилим, почекаємо. Сенді повинна заспавнитись, хорошо. А, це поняв. <laughs> Сенді ще не заспавнилась. Чекаємо ще Сенді. Трошки можна отстрілюватись, пробувати попадати. Наші кенти заспавнились, уже хорошо. Можна пробувати щось придумувати, робити. По Діничу попали, уже хорошо. Так, там ще комети літають. По кольту аби якось. Попав. По одному, попав по другому. Попав ще по одному, хорошо. І в мене ще ж дуже великий damage, насправді. Так, Перел, давай до свідос. Тут Кольт. Чуть-чуть не достаю до кольта. Попав. Обалденний, кстати, Сенді, дуже гарний. А як у них два кольта в команді, не можу поняти? Ну, зараз будемо пробувати якось убивати його. Опа. Ні, це є проблема. ХП нема, абсолютно. Помагаємо Сенді. Обалдеть, він мене вбиває просто, потому що Кольт. Чуть-чуть не зміг, але наніс демеджа дуже багато. І красті бонуси дають нам, да? Да, ми, звісно, топ-2 зайняли, а не топ-1, но все рівно красті бакси мені, по ідеї, повинні дати, да? Да, дали. Слава Богу. Ще, кстати, виконав квеста якогось. Давай забираємо і забираємо стардропчик. Рейерний, ну нічого страшного, тоже хорошо. І, само собою, погнали сразу же збирати медуз. Медузи, кстати, у нас тут цікава мапа доволі. А ну я б не сказав, що вона прям близька така. Ну, не знаю. Я б, звісно, Спайка взяв, але нема в мене бонусу на Спайка. На Леона нема бонуса, на Ворона нема бонуса. Це капець. Це так тупо, на Сенді нема бонуса, на кота тільки є бонус. І на Едгара нема бонуса. Ну, візьмем Емс, скоріш за все. Я думаю, тут за Емс можна буде нормально тащити. Вона зонити буде дуже сильно, демеджа багато вносити, і по ідеї все буде з нами супер-пупер хорошо. Так, нормально. З нами Барон і Матрас. Ну, Матрас, кстати, не сильно я оцінюю Матраса взагалі. Для мене це такий собі герой, якщо чесно, не сильно прикольний. От робот оцей, да, оце герой солідний. А Матрас, ну, не знаю. Вроді й прикольний, а вроді й не дуже. Так, ультуємо, підходимо, тако будемо їх дамажити. От Бібізян теж, насправді, Бібізян дуже хороший. Бібізян дуже непоганий юніт. Так, убиваємо. Барон нас хілить просто неймовірно. Але тут матрас є, матраса теж вбиваємо. Бібізяна. От Бібізяна ультой ми своєю, звісно, все-таки вбиваємо.
Тут матраса теж дамажим, робота надо валити. Точніше, це не робот, це Дерил. Все, матрас нас підсейвив, хорошо. Ми, кстати, медуз маємо набагато більше, ніж вони. Це дуже хорошо. Так, Деріл залетів у барона нашого. Так, трошечки ульту заюзали, щоб засейвитись. І мене все-таки вбиває матрас, но наш матрас сейвить, і барон теж тут як тут уже підійшов. І в нас медуз уже майже максимум. Все, що лишається, це тупо дочекатися, поки ці медузи засейвляться. І медузи засейвились, і все, перемога за нами. Максимально круто. Це дуже хорошо. Я ж і star player. Обалдеть. Клас, клас. Фух. Чотенько. Плюс кубаси, плюс красті бакси. Ну і ще, кстати, новий левел прокачали. Дуже круто. Ще очки сили. Сюди на базу, давай. Фух, хорошо. Що в нас ще? Гемкраб. Погнали, подивимося, що тут у нас. О, мені здається, у мене дуже є обалденний бонус на Тіка. І Тіка давай до 10-го качнемо, бо коїнів у нас уже реально багато. І погнали, попробуємо за Тіка вальнути. Мені здається, що буде максимально класно. У мене там третя комета, по ідеї, вона буде дамажити супер люто, і ми зможемо дуже хорошо збирати гемчики. З нами Миша і Едгар. Дуже класно. Будемо пробувати. Погнали, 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 погнали. Валити за Тіка. Диви, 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 просто комети як полетіли. Забираємо це все. Комети просто дамажать люто. Отако туди. Ха-ха-ха! Просто капець ми робимо. Просто ми робимо конкретний капець. Просто ми люто всіх виносимо. Диви, диви, диви. Щас цей ультой може залетіти. Чувачок, він тут стендіки понаставляв. Да, він і залетів, але Едгар живе. Едгар прям добре живе. Ми йому, звісно, допомагаємо, капець. Але Едгара вже вбили, в мене всі 10. Свалюємо. Включаю щит. Вам туди комету, пацики, ультушечку, ще далі накидаю. Коротше, нема ніяких проблемісів. І навіть мій перець взагалі нікого не знайшов. <laughs> Хе-хе, пішов далі когось шукати. Easy перемога сюди. Вообще було легесенько. Супер easy. Мені це сподобалось. Фух, знову ж таки, я старплеєр, кайф. 68 тисяч демеджа. Непогано. Плюс easy перемога за Тіка. І мені осталось зробити одну перемогу. І я зможу получити Патріка. Патріка, реально конкретного Патріка. І для того, щоб його получити, мені треба гарячу зону перемогти. Давай подумаємо, кого ми візьмемо. У нас тут центральна ця. Як ідея є Емс. Вона тут точно буде рубашити. Давай подивимося взагалі, хто в нас по квестам. По квестам у нас, звісно, Гром, Ліон. Блін, ну можна Грома попробувати. Давай його підкачаємо чуть-чуть. У мене на Грома теж є, так би мовити, непоганий такий бонус у вигляді комети. Чом би і ні. Давай попробуємо. Ми так закидувати їх будемо, що по суті вони нічого не зможуть нам зробити. Як варіант. З нами Еш і Сенді. Непогано. Проти нас Джек і Містер Пі. Ну, Містер Пі, звісно, буде проблем робити теж. Містер Пі, вроді як комету теж може юзати, якщо я не помиляюсь. Ну.
Ну, ми всіх побивали, і по мені просто шальна пуля залетіла, прикинь. Пацки, добивайте його. Я щас прийду. У мене є ульт. Щас ми дещо зробимо. Отако туди закинемо. Нормально. Обалдеть просто, що ми творим? Що ми творим? Так, Джекі, давай до побачення. Обалдеть, як же ми їх легко розносимо. Я, звісно, за грома не дуже сильно вмію грати, але того, що ми робимо, достатньо, щоб їх убивати. Опа, Джекі стягнула всіх, ну нічого, живем. Все, easy. Easy перемога. Максимально легесенька. Кайф. <laughs> Вообще нормально. Еш тут вообще начудив, конечно. Просто супер жорстко. Кстати, за грома диви, в мене купа квестів. І на гарячій зоні в мене квест є. Це все хорошо, конечно. Але щас у нас буде новий класний скінчик на база. Прям супер класний. У мене був, конечно, теж непоганий. У мене був Годзіла вроді як. Но Патрік є Патрік все-таки. Патрік є Патрік, тому купуємо. 5 рандомних стардропів, новий спрей Геррі, потім ящичок, потім ще стардропчик, ну і сам Патрік. Купуємо. 8780. Поїхали. Так, випало молоко, кстати, воно кота бустить, поко. А, ну це якраз є хілка ця, поняв? Обалдеть, непогано. Непогано, хілка другого левела, плюс скін, що саме головне, Патріка. Просто скін на Патріка. Оце то, що мені потрібно. Так, і одягаємо його обов'язково. Ну і погнали стардропчики відкривати. Перший у нас був супер рейерний, другий рейерний, третій, що в нас? Тоже rare обичний, а можна класні стардропи? Супер rare. Ну, ерунда поки що. О, епічний, оце цікаво. Спрей випав. І легендарний стардропчик. Що ж тут буде? Давай відкриємо, подивимося. Скінчик на Ніту? Да, ще й прикольний такий, диви. Давай одягнемо нормально. І пінчик на Ніту теж випав. Кайф. Що в нас, кстати, по клубу? По клубу ми зібрали доволі непогано. Я, кстати, в топ-3 заліз. В топ-3 по Красті Баксам. Але нам ще далеченько до Спанч Боба. Хоча хотілося б дуже його відкрити. Скільки ще буде він іти, я не знаю. Але, звісно, треба буде якось попробувати докачатись. І, само собою, що ще хотілося б зробити, хотілося б цього база перевірити. Так що де наш баз? Баз, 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 ти де? Ось ти. І ти в мене, Патрік, просто докачуємо тебе. Суперсилу, якщо чесно, я навіть не знаю, яку брати, так само, як і гаджет, але я хочу просто тебе затестити. Обалдеть, тупо Патрік, прикинь. Тупо Патрік Зірко. Погнали. Гарячу зону прям сразу. Я навіть не знаю, чи є в тебе якийсь бустер, там не бустер, коротше, я просто хочу подивитись на цього Патріка. У мене реально тупо Патрік. Обалдеть, я граю за Патріка. І бульбашками валю. Прикольно. Так, ну тут, походу, ми програли, якщо чесно. Бо проти нас тут і Емс, короче, і ті чуваки, і ті чуваки. І як мені, якщо чесно, даже не знаю. Залетіть туди до них в пачку. Походу, ніяк. Походу, мене тут розіб'ють дуже легко. Хоча можна попробувати тако влетіти. Понадавати демеджа трошечки. Ну, вроді трошки понадавав, але я думаю, що вони нас відкидають просто в будь-який момент. І ми особо нічого супердикого з ними не зробимо. Насправді, на жаль, я щось так думаю.
Да, бо у нас трошечки персонажі не такі, щоб прям брати і тащити, але нічого страшного, я за база потім можу в якийсь інший режим пограти, і в принципі буде все супер. Я би пробував Емз збити, але вона тупо гаджетом мене відкидає, і все, і все. І нічого особо з нею не зробиш. Взагалі нічого не зробиш. Так, ну одного хоч прибили якогось, будемо щас бачити. Да, ну мене просто виносять. Ну і я тут пробую трохи дамажити, но у них, звісно, дуже багато ще хп і дуже багато різних персонажів. У мене нема ульти. Ну, напевно, якби я гаджетів заюзав, капець, поняв, то може б щось без того вийшло. Одного вбив, звісно, но, блін, багато прямо особо не начудиш. З нами якийсь краб, який, по суті, ні чорта не може. І, в принципі, все. Мені даже цікаво, хто демеджа більше наніс, я чи краб? Ну, кстати, ні, краб наніс більше демеджа. <laughs> А я тупо під базою. Але я андердог, поняв? Я тут аутсайдер, у мене саме менше кубків, тому мені плюс 4 дало. Але мінус 4 тут, так що я, в принципі, в нулях. Непогано, непогано. Но за Патріка це реально солідно. Давай попробуємо знайти якусь мапу, де Патрік, в принципі, буде непоганий. Попробуємо, давай Бравл Бол. Я б за Патріка повалив. Ну і ще Спанч Боба дуже хочеться. Дуже хочеться Спанч Боба. Було би непогано. Проти нас Нані, Шейк, ще хтось, я навіть не поняв, хто то. Мабуть, то Емс, ні? Ні, то не Емс. Отако залетіли, трошечки не попав, не добив. Нічого страшного. Отут отако підбиваємо її. О, ще одного вбив, но краб остався, мене вбили, ну нічого страшного. Я, в принципі, нормально там побивав їх. І дав час нашим чувакам якось підійти. Так, сховатись треба якось. Тебе розбить треба по-любому. Ти пас тримай, брат. Так, мені підхилитись по-хорошому. На, йди сюди, манюній. Ну, мене краб добиває, але я вбив головного чела, який ніс м'яча. Блін, а де наші чели? Я щось так і не поняв. А де наші чели? Обалдеть. Обідно. Отако робиш? Отако робиш? Пацики, м'яча! Забивай, давай. Ну і мене теж вбили, блін. Аби просто мені м'яча тоді в той момент передали. Ми би просто з легкістю я забив би, або краб забив би. Я просто так влетів, порозносив пацанів, що це капець. Блін, не попав просто крюком. Оце проблема. Ще одного вбив. Просто, пацики, шуруйте! Обалдеть. Та наші чуваки вообще м'яча не ведуть, я не знаю. А цей краб для мене вообще непонятний якийсь герой, він ні чорта не може. Краба це тільки дамаже, коли ульта, поняв? Ну він якось вроді й дамаже, а вроді непонятно. І оцей ось персонаж непонятний для мене. Чого його брати в Бравлбол? Він ж безтолковий. Іди хоч м'яча носи чи що, я не знаю.
Блін, ну я ні чорта не зміг зробити, просто вже нічого. І ми, скоріш за все, тут також програємо. Але в принципі я взагалі не розстраюсь. У мене є Патрік, чели. У кого ще є Патрік? Патрік далеко не в кожного є, понімаєш? А у мене є, мені подобається. Я би ще, звісно, попрокачував персонажів своїх. Типа тих, за кого я особо, ну, іноді хоча би граю. Я би прокачав би Вольта. Отако один level би прокачав. Я прокачав би Максу ще один level. Я прокачав би. А, так у мене вже по суті нічого і нема, що прокачувати. Я прокачав би Гріфу ще один level. І по суті, в мене коїни просто тупо закінчуються. Очків сили ще повно, а коїнів нема. Да, звісно, не прикольно. Ну нічого страшного, зато можна підкачати Джекі, хоча б чуть-чуть, і все одно кайф. Ну, в общем, друзі, на цьому моменті ми і будемо завершувати. Головне те, що ми підібрали Патріка, будемо дивитися, хто в нас потім буде далі тут із цікавих. І, можливо, також купувати. Чом би і ні, скінчиків треба десь поназбирувати, а заміняться вони через 12 годин. Так що будемо очікувати. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, пишіть в коментарях, яких юнітів ви покупляли, які скіни, і не забувайте ставити лайки. І всім пока-пока.